Доброго дня усім. Забрали яєчка. Фазанячі, гусині, курині. Зараз фазанячі відважуємо. Ті, що від тридцяти грам, забираємо на інкубацію. Ті, що менше тридцяти грам, на харчове залишаємо. Тут, як бачите, когось розірвало. Курочка занеслась. І, до речі, яє...
Тепер треба подивитися, щоб ніхто не з'їли.
яєчко там не маленьке. Якраз на інкубацію йде.
Каже, індик, чи що, будемо індики закладувати. Взагалі не роз.